Я абсолютно безкоштовно віддаю тобі три відео з мого переднавчання. В мене є групові заняття, і там люди за це заплатили. В мене є переднавчання. Що таке переднавчання? Це три відео. Перше відео про те, як проходить тест НМТ, скільки балів тобі треба для бюджету, як це перевірити, скільки і наскільки тобі треба скласти математику, українську мову, і всі питання про те, як складається тест НМТ, що треба брати з собою, чому потрібно брати. У мене дівчинка колись запитала на пробному уроці, чому треба брати з собою одяг цю, не курточку, а кофту. Там все про це розказується, що треба брати, як проходить сам тест. Оце перше відео. І два відео — це самі такі найлегші теми, якщо хтось з вас не знає, по типу, самі найлегші, як додавати однакові дроби з однаковими знаменниками. І там ще є задачі на рух. Ви можете це перейти, глянути абсолютно безкоштовно, і буде домашнє завдання. Все це я зараз викладу в Ютубі. Там буде така папочка, ви можете прям, хто зараз на Ютубі, бо я буду викладати це відео і на Ютуб, і на Тікток, і в Інстаграм. Ви можете перейти, в мене в посиланнях є всі, во всіх соцмережах є посилання в шапці профілю на Ютуб. А хто з Ютуба, переходьте прямо зараз, там є такий список відтворення, да, папочка НМТ 2026. Так от, там є ці відео, три відео перші, які треба переглянути, вам обов'язково їх треба переглянути. І домашнє завдання з відеорозбором. Відеорозбори також є на Ютубі, але домашнє завдання я викладу в Телеграм. Посилання на Телеграм також в будь-якій соцмережі є. Переходьте і обов'язково дивіться. Люди в шоці і дякують мені, деякі за це заплатили, ті, хто в мене на групових, а я вам даю безкоштовно. Мені прийшла така ідея, що треба віддати вам це безкоштовно.